Національним гімном України розпочав свій концертний виступ оркестр народних інструментів «Пролісок» Дніпровської дитячої музичної школи номер шість імені Скуратовського. Колектив був створений двадцять сім років тому. Склад оркестру змінюється постійно. Але незмінним є те, що його учасниками є обдаровані талановиті діти та молодь, які прагнуть розвитку і головно популяризують найкращі зразки національного музичного мистецтва як в Україні, так і за кордоном. У репертуарі оркестру класика, джаз, популярна музика. На сцені Ужгородської музичної школи номер один дніпряни презентували різнопланову концертну програму за участі солістів.
Ми в Ужгороді ніколи не були, у Львові були декілька разів, але ніяк <laughs> не могли доїхати до Ужгорода. І тут така нагода трапилась, що ми задоволені всі, діти гуляють, і вчора приїхали, був вихідний, і завтра в Мукачево збираємось їхати. Ми так всю Україну об'їздили, і в Одесі декілька разів були, в Тернополі. Ми повертаємося туди, де нам подобається.
Для багатьох із цих хлопців та дівчат музика – це більше, ніж хобі, а можливість презентувати свій колектив широкому колу слухачів. В умовах війни це, звісно, дуже складно зробити, але ці юні музиканти та їх досвідчені вчителі не втрачають жодної можливості, аби відточити виконавську майстерність на репетиціях, в які часто втручається повітряна тривога, зорганізувати і вирушити у музичне турне Україною.
Це є великий крок для мене подорожувати з оркестром. Це дуже класно. Я дуже давно хотіла цього. Я дуже довго йшла до цього. Це дуже круто. Я дуже рада, що змогла це зробити. І мені дуже подобається грати в оркестрі. Це дуже класно, щось нове, щось нові відчуття. Коли я граю, мене це дуже заспокоює. Музика, яку я граю, мені дуже подобається. Колектив дуже веселий, завжди допомагає. Я рада, що я є в цьому колективі, він дуже класний.
В оркестрі злагоджено грають учні музичної школи, випускники та викладачі. І в цьому є родзинка колективу, вважає двадцятиоднорічний учасник оркестру Вадим Демецький. Хлопець є студентом Харківського юридичного університету імені Ярослава Мудрого і поруч із навчанням намагається не пропустити чергову репетицію оркестру.
Поєднувати навчання із музикою не так то і складно. А наші репетиції проходять раз на тиждень, у суботу, це вихідний день, це дуже зручно, а, але для хобі завжди можна знайти час. Хтось скаже, зараз не час для музики, хтось скаже, зараз а, музиканти відійшли на другий план, але це зовсім не так. А, так, дійсно, а, Всі ми переживаємо дуже тяжкі часи, але музика – це те, що може врятувати, це те, що може допомогти психічно, а це дійсно важливо зараз.
Зараз музиканти обмежені у концертних виступах. Митці потребують підтримки. Ужгородська музична школа номер один стала для дніпрян чудовою можливістю концертувати наживо, каже Олена Охрим, директор освітнього закладу.
Ініціатива приїхати на Закарпаття, саме в Ужгород, це була ініціатива директора школи Іванової Наталії Ігорівни. Вона просто звернулася до мене і запропонувала, що от у них є такий колектив. Вони би дуже хотіли побачити Закарпаття. Ми їм запропонували приїхати з концертами в наш заклад. І коли ми їх вже вчора зустріли на вокзалі, ви знаєте, це дуже важливо, дуже важливо взагалі для музикантів спілкуватися. І в наш час, коли ми дійсно трохи обмежені в концертних виступах, і якщо нам ще гріх жалітися, то дніпрянам, мешканцям міста Дніпра, де набагато частіше лунають повітряні тривоги, і для них концертувати наживо, концертувати в спокійному Ужгороді, я вважаю, що це для них теж певний такий досвід і такий приємний досвід.
Концерт оркестру народних інструментів «Пролісок» пройшов на підтримку Збройних сил України. Зібрані шість тисяч гривень уже передали руху підтримки закарпатських військових.